Ну, лучше расскажи, сколько тебе обошлась эта переделка, если ты испортил эту кабину.
Бачите? Підсніми сюди. Сіка, Сіка Flex F C одинадцять. Ще це треба буде чистити. Ого! Прозорий силікон. Наживляємо. Що в труднодоступні місця можна нею. Позвали мене знову на встановлення душової кабіни. Це у нас вже буде переробка. Клієнт сам вже демонтував душовий піддон. Як ми бачимо, тут вже були і є отвори. Неправильно була встановлена душова кабіна, не приклеєна, просто по периметру просиликонена і все. Фото доповню, як вона була. Тобто клієнт, бачите, нічого не було приклеєно. Зараз це будемо все ісправляти. Обов'язково перевіряємо всю комплектацію, бо це вже не заводське пакування. А після других майстрів, ну, вроді би у нас все, все є. Весь комплект. І тут ще два скла. Ось. Тому ловіть ідею, якщо ви не хочете робити душовий піддон, можете взяти вже з готовим душовим піддоном. Так, що, поїхали її монтувати. Беремо спеціалізовані чорні серветки і витираємо наш старий силікон. Як бачимо, вони тільки приклеїли її. Ну, вони її взагалі не приклеювали, просто встановили і просиліконили зверху. Так не можна робити. І ще розмазали по всьому піддону. Не треба нам ні антисилікон, нічого.
Ну, ты лу-
Дуже класно відчищають.
Ну, лучше расскажи, сколько тебе обошлась эта переделка, если ты испортил эту кабину.
Ну це ж не я іспортив.
<laughs> Ты правду зрителям скажи.
<laughs> Ну, а клієнт, да, клієнт позвонив і попросив перевстановити. Тому витираємо насухо.
Зараз ми її на суху приміряємо. Бачимо. Бачите? Підсніми сюди. У нас сифончик. Тобто треба його теж поправити. Тобто він теж щось не- неправильно трошки встановлений. Це все діло. Блін, погано, що малярну ленту не взяв. Так, я собі намічаю, де буду наносити, щоб не вийти за рамки силіконом. Клеїти будемо на ось такий Сіка, Сіка Flex F C одинадцять. Це ми будемо приклеювати сам душовий піддон. Да, обережно, щоб нічого не пошкодити, бо квартира вже майже готова. Так, і нам треба поправити трошечки тут сифона. Ну, юханий бабай, ти дивись, що тут. О, ще це треба буде чистити. Щось, мабуть, думали, щоб воно там не протікало. Так, де мої серветки? Супер-пупер модні. Тобто, ну, я не знаю, що тут за силікон, но він ні хрена не тримається. Диви, він просто, ну, вообще не тримається. Так, беремо наш поліуретановий клей. Сифончик ми вже поправили, переробили. І по нашій розміточці наносимо поліуретановий клей. Теперь наносим на сам душевой поддон. Тут наносите, не стесняйтесь, побольше.
Этот герметик убираем сразу, потому что потом мы его не отмоем. Так як у нас отвори вже були зроблені, наносимо наш прозорий силикон і приклеїмо вже по старим диркам. Я перевірив, все у нас співпадає по розмірам, тому зразу монтуємо її. Так, спочатку не зажимаємо, наживляємо, щоб ми могли зараз перевірити і скоригувати. Наживили. Так. Перевіряємо, що у нас є бульба. Так, трохи нам треба наоборот.
Они тут.
Низ треба трошечки сюди. Трошечки сюди. Все. І вже вручну дотягуємо. Як бачимо, у нас лишній силікончик повилазив. І це дуже добре.
Я чуть-чуть там витру. Так. Дуже зручна отака річ. Тут у нас мало простіру, і вона дуже гарно сюди залазить, отак, і можемо убрати лишній матеріал. Оп. Все, ось так у нас тепер виглядає наша душова кабіна. Це у нас фірма Radaway. Ось так вона у нас відчиняється. Процес монтажа я вам не показував. Якщо вам потрібна подробна інструкція, можете перейти на інше відео і подивитися, як все встановлюється. А тут я вже хочу показати вам, як виглядає в самому дизайні ця душова кабіна. Є вони в чорному кольорі. Можете взяти собі за ідею, як зробити санвузол. Ось тут у нас така стеля з тіньовим профілем і підсвіточкою. Ось і ось в такому санузлі вона ось так от виглядає. Так що можна зробити душовий піддон з плиточки. Це буде краще, чим ставити такий. Ну або замовити вже з камня. Ось, бо акриловий, ну це таке трошечки. Все, дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось, підтримайте мій канал, підпишіться, поставте вподобайку і коментуйте. Дякую.